Які сьогодні ми можемо зробити, є всі для цього підстави. Комісія розглядала, чи є потреба доповідати з цього приводу. Проект рішення у вас на руках у всіх є.
Є запитання?
Прошу запитання.
Скажіть, будь ласка, значить, в проєкті передбачається виключити і таку дію. два чотири шість чотири. Виготовлення проєктно-кошторисної документації та проведення реконструкції приміщень Л два по вулиці Благовісній, сто сімдесят для подальшої експлуатації під станцію швидкої медичної допомоги. Наскільки я розумію, значить, і як було озвучено на засіданні комісії е, моїм колегою депутатом Більдою, змінилося бачення міського голови на це питання розміщення станції швидкої допомоги. Е, ми знаємо, в якому становищі знаходиться станція на сьогоднішній день. Пристосовані приміщення, які абсолютно не відповідають сучасним вимогам, вимогам, немає нормальної ремонтної бази, немає нормальної технічної бази, немає приміщень для відпочинку персоналу, е, е, і, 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 і так далі, і так далі, і так далі. Всі ці питання нам давно відомі. Якщо ви пам'ятаєте, був колись проєкт перенесення станції швидкої допомоги на об'єкт по вулиці Корольова, бувшу автобазу Медтрансу. Так? Е, значить, потім е, ми е, з подачі міського голови з цим проєктом розсталися, бо з'явився новий переносу станції швидкої допомоги на Благовісну сто сімдесят. Зараз і цей проєкт уходить в небуття. Мене цікавить питання, що буде з станцією швидкої допомоги? Дякую.
Я думаю, що це е, дійсно питання актуальне, дійсно гостре. От, але е, я вважаю, що підійти до нього треба максимально виважено, для того, щоб потім не кусати лікті і не витрачати кошти на переробляння, перенесення і на викидання грошей на ті проекти, які далі не будуть втілюватися в життя. Е, ми сьогодні ввели в експлуатацію і нормально експлуатуємо кілька приміщень на Благовісній сто сімдесят. Зокрема, там уже кілька місяців працює повністю перенесений будинок культури наш міський. І е, з цього понеділка вже в повному обсязі працює е, Центр надання адміністративних послуг, де зібрані всі дозвільні органи, е, всі спеціалісти-адміністратори, що надають послуги адміністративні, і державні реєстратори.
Сьогодні вимальовується можливість подальшої експлуатації і використання, з, в першу чергу, із соціальною метою е, приміщень по цьому об'єкту, по Благовісній сто сімдесят. І те бачення використання цих площ і так далі, воно сьогодні е, породжує серйозні сумніви в доцільності перенесення туди станції швидкої медичної допомоги. Хоча б тому, що необхідно забезпечувати нормальні варіанти під'їзду, паркування людей, які будуть відвідувати установи, що там розміщені, і максимально з користю використовувати подвір'я, е, велике подвір'я в центрі цього комплексу будівель. Е, В разі розміщення, так як первісно планувалося, швидкої допомоги, ми просто змушені будемо, будемо повністю один виїзд із подвір'я повністю заблокувати, залишивши його лише для е, карет швидкої допомоги. І в результаті зруйнується комплексність взагалі е, цих будівель. Тому у мене, скажімо, є серйозні сумніви в доцільності перенесення туди станції швидкої допомоги. Я готовий, запрошую вас відвідати центр надання адмінпослуг. Буквально запрошую всіх після сесії пройтися, прогулятися чи проїхати, подивитися. І заодно я б з задоволенням би там розказав би своє бачення, як я бачив би подальшу експлуатацію з максимальною користю для громади цих будівель. Що стосується швидкої допомоги, треба е, сідати, аналізувати всі за проти, шукати е, інші варіанти, які будуть оптимальними і які не будуть нас обмежувати в майбутньому в експлуатації тих чи інших територій, тих чи інших об'єктів. Прошу.
В такому випадку є пропозиція. Як на мою думку, е, при- е, той об'єкт, який розміщений на Корольова, це е, автобаза Метранс, є найбільш оптимальним для розміщення там станції швид- швидкої допомоги. Чи е, не варто нам повернутися до проекту цього і не вилучати ці кошти на розробку проектно-кошторисної документації, а використати їх на розробку проектно-кошторисної документації по реконструкції об'єкту автобаза Метранс, бувша, під станцію швидкої допомоги?
Звернувшись до обласної ради, Сергій Володимирович.
Безумовно, тут це питання, я, якби не було на сьогоднішній день спорів і дискусій з обласною радою щодо права власності на ці об'єкти, тому що обласна рада сьогодні вважає, що це об'єкт їхньої власності, відповідно до того, що це було там майно обкому, по-моєму, партії і так далі. От. У нас принаймні досягнута домовленість, що ні про які там виселення і так далі не буде йти мова до тих пір, поки ми не перебазуємо швидку допомогу в нові приміщення.
От, але е, я цілком підтримую вашу думку і пропоную, давайте спільно зустрічатися з Чернюком, обговорювати ці питання і, можливо, дійсно там розміщувати. Тим паче, що відповідно до тих проєктів реформи системи охорони здоров'я, швидка допомога перейде в обласне управління. І сам Бог велів, скажімо, обласній раді і обласній адміністрації на своєму об'єкті розміщувати е, свій підрозділ.
Це правильно, Сергій Григорович, тільки скільки часу втрачено і осінь, ніяких умов там немає. А с- спочатку на Благовісну все туди, все туди. Казали, що під'їзди є, і виїзди є, і так далі. А тепер все знак великих питання.
Так, депутат Сисоєва, прошу.
Сергій Олегович, дуже гарно, що прекрасно просто, що нарешті почула виконавча влада і ви е, депутатів, і дійсно підготували проекти рішення СЕРу і бюджету разом. Е, Було б дуже гарно, якби ми ще їх отримували не в день сесії, а хоча б на комісію. Але тут де- деякі неточності все ж таки спостерігаються. Так, наприклад, пріоритет два громадянин у ПСЕРі відображено у бюджеті розвитку суму п'ятдесят тисяч і сорок дев'ять тисяч. Е, В уточненні до міського бюджету ці суми знімаються. Запитання. Де ж тут, е, як правильно?
Ще раз, яка дія?
Дія два один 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 і два один один два. Пріоритет громадянин п'ятдесят і сорок дев'ять тисяч у ПСЕРі, у уточненні знімаються. Дякую.
То вони вилучають.
І в бюджеті вилучається, і в ПСЕРі вилучається.
Вилучено вже.
Це придбання книг для бібліотечного фонду. дев'яносто дев'ять тисяч в бюджеті вилучають.
Да, і вилучаються вони з бюджету.
І в бюджеті, і в ПСЕРі.
І, і там вилучається, і там вилучається, так?
Так, так, так.
Да, і там, і там вилучають.
Ми все від, да, все відкрижили абсолютно. У нас все це, ну, якби узгоджені всі позиції.
Тобто і там, і там вони вилучені.
Так, так.
Так. Ще пропозиція. Депутат Артеменко.
Е, Дія два вісім один два. Е, придбання восьми комплектів комп'ютерної техніки. Е, я так розумію, арифметична помилка. Е, загальна сума, яка передбачена в бюджеті розвитку, е, сто шістнадцять тисяч вісімсот гривень. Е, це сума, е, яка складається з Всіх попередніх е, комп'ютерів, кондиціонерів для апарату управління, для палацу молоді і так далі. А от придбання комп'ютерної техніки та обладнання для міського центру соціальних служб для сімей, е, для сім'ї, дітей та молоді сто сімдесят п'ять тисяч за рахунок субвенцій. Е, Ця сума е, не, не війшла в е, бюджет розвитку. Тобто я так розумію, що в дії два вісім один два сума в бюджеті розвитку повинна стояти двісті дев'яносто дві тисячі триста гривень, яка включає в себе і придбання техніки за рахунок субвенцій, і попередньої всієї техніки за рахунок нашого бюджету розвитку.
Да.
Я голосую.
Сума сто сімдесят п'ять була додана рішенням е, сесії дванадцятого липня.
Минулого разу. Тобто, тобто зараз е, треба
Да. За рахунок субвенцій.
Тобто пропозиція, що змінити в проєкті?
е, суму, суму, е, замість суми сто шістнадцять і вісім десятих повинна стояти сума двісті дев'яносто дві тисячі і три десятих.
Суму. Да.
Це в програмі соціально-економічного розвитку.
Все, так.
Да.
Немає заперечень у Андрія, Наталія Володимирівна?